Питання до вас. Скільки у вас зараз на черзі стоїть учасників бойових дій, котрі міста Тернополя претендують на ці земельні ділянки по вулиці Львівській?
Значить, станом на сьогоднішній день е, учасників антитерористичної операції в списку знаходиться близько тисячі чотириста осіб.
Запитання наступне, якщо можна.
Але це одну секунду, я просто уточню, значить, дивіться, тисяча чотириста є поданих заяв.
Я просто...
Але е, просто реально їх ніхто зараз не відслід-, не фільтрував, не відслідковував. Там є люди, які вже отримали ділянку. Там є люди, які не мають прописки тернопільської, тому якби, я думаю, що коли вже вирішити питання з землею, тоді отаким от складом,
Буде створена робоча
Ні, ми розуміємо,
і буде
група, так.
я до чого я до чого веду.
робо-, буде вирішити, хто має право першочергово отримати.
Віктор, е, скажіть, будь ласка, наступне запитання з цього, тому що ви бачите, у нас була дискусія з Мартинюком під каб- там під залом, так, щодо цього, що вони сказали, що згідно чинного законодавства вони забезпечують всіх земельною ділянкою.
Ну, скажімо так, є норма законодавства, чітко передбачено, що кожен громадянин України може звернутися до органу місцевого самоврядування, отримати земельну ділянку по одному виду користування.
Зрозуміло. Тобто, якщо в тисячу чотириста чоловік, е, котрі стоять зараз на е, черзі е, на індивідуальне будівництво, відповідно, якщо ця земля, вони її хочуть роздавати як під садівництво, тобто це сільське господарське призначення, то
Так.
Половина відпадає.
правильно я вас розумію, що ті тисяча чотириста, а в них більшість вже отримали під садівництво, хтось сто кілометрів від Тернополя, хтось десь в Кучугурах, вони цих земельні ділянки по вулиці Львівській не отримають.
Вони, звичайно, не можуть отримувати в тому випадку, тому що вони отримали дану земельну ділянку під ведення садівництва, скажімо так, тих самих Кучугурах, ще раз скористатися своїм правом безоплатної приватизації даної земельної ділянки згідно законодавства немає можливості.
Питання наступне, тоді йдемо по, е, як кажуть, по цепочці, так? Що ти, тим людям, котрі в місті Тернополі два роки ми цим питанням опікуємося, звертаємося, переписуємося і так далі, таку кількість документів отримали, що їм робити? От, наприклад, в, е, ми сказали, що так, всі тисяча чотириста не отримають, тому що вісімдесят чотири гектари, там має бути інфраструктура, ну половина, нехай буде надіятись, могла би претендувати. З цієї половини я правильно розумію, що навіть є великий відсоток, котрий взагалі не отримує зараз земельну ділянку по вулиці Львівській. Вони знову у вас будуть на черзі, вони будуть знову вас просити землю, і знову процедура затягнеться на рік.
Ну, на роки, на роки.
Дякую, я отримала відповідь.